Так, добрий день. Отримав посилочку. Зараз будемо відкривати. Це в нас відеомагнітофон на ремонт. Так. Ага. Тут не тільки відеомагнітофон, а ще й D V D. D V D Sony. Ну, угли цілі. Все ціле, вроді доїхало добре. Так. Це окремо. Основне. Ніколи отак не робіть шнурами. Ніколи. Шнури попортять мордашку і все. Так, що це в нас таке? Це у нас тьотя Соня. сімсот п'ятнадцята сілвішка. Так, угли цілі. Кришка не пробита. Ну що? Так, вроде би ціле. Зараз поставимо на паузу і знімемо верхню кришку і подивимося, яка тут несправність. Так. Все, вже магнітофон на столі. Зараз відкриємо кришку.
Пам-пам-пам. Так, підключимо до мережі, подивимося, що ми маємо. Так, Б В Г закрутилось. Треба взяти касету. Так. Так, пішла загрузка. Пішло відтворювання. Стоп. Вийшло. Цікаво.
Щось тут дядько такого цікавого прислав. Ладно, давайте візьмемо другу касету. О, оце там. Так підожди. <laughs> Так. Я візьму телефон в руки, щоб вам показати. Дядько сам міняв шестерню, так звана Мальвіна голуба. І він сказав, що він дивився ролики, він був дуже уважний, і він все зробив правильно. А тоді ще він віддавав в Кривому Розі якомусь спеціалісту, оце наслідки спеціаліста, це наслідки спеціаліста, який промурижив і сказав, не бачу причин. А тепер дивіться уважно. А тепер дивіться уважно. Добренько, я зараз закінчу зйомку. Трошки пізніше. А, оце ще ось дивіться, оце спеціаліст щось ремонтував. Бачите, якась сопля. Це ж вирвав, мабуть, від тіля пістона. Да. І так припаяв до плати. Файний спеціаліст. Добре, я вже несправність бачу. Несправність, неуважність. Це перше. А друге, якщо ви хочете ремонтувати свою апаратуру, як я, то треба дуже довго-довго вчитися. Дуже довго. Я п'ять ролик, п'ять років вчився. Да, на чужих відео. У мене не було такого дядька, щоб мені показав, як це робиться. Я вчився на роликах, тільки не аби яких людей, що розбирають, ламають, розказують, скільки тут драгметалів, скільки тут всього. Ні.
І я вивчив. Я вивчив і я знаю, і я зразу бачу, яка тут несправність. Все добренько. Наступне відео буде вже конкретніше по ремонту цього файного, гарного апарата. Да. Я їх називаю тьоті Соні. Все добре.